О, я думав, ти с- вже не прийдеш. Як там дома?
Та нічого, все добре. То вийшов хоч пограти в баскетбол трохи.
Слушай, ні раз, ні разу ще не попав. Слухай, давай ми будемо грати в баскетбол одним м'ячем. Ми вже натренувались та.
Давай твоїм.
Давай. А, м, ну давай.
Давай в тридцять три. Ти пам'ятаєш правило, ти кидаєш.
Ні.
Ну, якщо ти кидаєш, забив, то потім ти ще раз кидаєш.
Угу.
Якщо не забив, я м'яч підхватую, я кидаю. Потім, якщо я не забив, ти підхватуєш. Якщо, а якщо я забив, я продовжую.
Ну давай. У мене перше відчуття отак от тобі дай. По носу. Ты меня в последнее время раздражаешь.
<laughs> Извини, вибач, вибач. Я нос закрив. Ну я хотів просто ж, я ж мог виграти хотів. Я вже боюсь тебе, то що ти. <laughs> Знову ж таки.
Ти останнім часом якось себе поводиш е, незрозуміло. От тебе що, дівчина бросила чи що?
А ти не знаєш, да, що мене бросила дівчина?
Не знаю. Бери, кидай.
А я ж то все знаю. Я знаю, що ти мою дівчину. <laughs> Смішно тобі. Ти кидай.
Ну і ти так легко про це кажеш. Ну то ж ота така дівчина твоя. Нахер тобі не, не потрібна.
<clears throat> У мене зараз вибір стоїть переді мною. Хто для мене цінніше? Моя гордість чи мій друг?
Іди.
Ладно, дзвонять мені.
Давай.